Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І в нас наступна місія називається Диво на вулиці Булворт.
Hey, kid, it's me. Uh, remember me?
Oh, great, it's the crazy lunatic.
What was that?
Oh, nothing, mister.
Hey, I'm, you know, Santa Claus, right?
Oh. Oh, yeah, right, Santa Claus. How could I forget? We met a few times when you crept into my bedroom when I was asleep as a kid. Then only more recently when you were drunk under a bridge. You're right, man. How could I forget a fine role model like you?
Ho, ho. Now, listen up. There's an imposter going around claiming he's me. He's ripping people off by posing for Santa pictures and charging for it. That's my money! If you take care of this imposter, then I could take what's rightfully mine and cut you in on the action, of course. What do you say?
Well, I wasn't expecting much in my stocking this year, so why not?
That's a spirit.
І так, наше завдання — це йдіть на міську площу. Будемо все там руйнувати. Так. Треба знищити сніговика, сани, свіч. Сві... А, та харе. Е. Ось так знищуємо ці свічки. Так, подарунки. Знищуємо. А, знищити цукеркові тростини, зруйнувати замок. А, у мене ж пляшкова ракетниця є. Ось так. Бляха-муха. Я не ту клавішу. Я звик, що завжди на мишку треба. Ой, бляха-муха. Та не, ту, не в ту сторону я поцілив. Так, ось так цілимо. А як? А як треба правильно? Ось так. О, чудово. Пройдено, костюм ельфа відкрито. Так що на цьому це все.
I said I'd do it.
Порушення комендантської години. Бляха-муха, мене тут переслідує поліцейський. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!